Вітаємо! Сьогодні наша тема – це сленгові вирази. Знаючи ці слова, ви отримуєте ключ до розуміння сучасної американської культури та мови. Тож, коли на теренах англомовного Тіктоку чи Інстаграму раптом пролунає одне з цих слів, ви вже будете розуміти, про що йде мова. Почнемо з cap. Брехня.
Because I was inverted.
Вираз stop the cap в сучасній американській мові перекладається як «припини брехати» чи «не вигадуй».
Stop the cap. Stop the cap right now! Stop the cap!
Наступне слово stan. Це суміш stalker – переслідувач та fan – фанат. Тож мова йде про великого фаната чи прихильника, але з нездоровим переслідуванням. Rizz – це скорочення від charisma – харизма. Його можна використовувати для опису людей, які легко здатні причаровувати та забалакувати оточуючих. Може вживатися як дієслово «Is he trying to rizz me?» та іменник «Falling for your rizz». Simp. Слово simp вказує на людину, яка занадто сильно прагне сподобатися комусь. Зазвичай до точки, коли це виглядає слабко та жалюгідно, бо людина аж стілиться. Lit. Круто. Це слово використовується, щоб вказати на щось дуже круте або захоплююче. Якщо вечірка або подія була дуже веселою та захоплюючою, можна сказати, що вона lit. Salty. Заздрісний. Salty – це слово, що вказує на ворожість або заздрість до чогось. Якщо людина реагує на щось з неприязню, можна сказати, що вона salty. Binge watch. Перегляд марафон. Binge watch – це вираз, який вказує на довгий період перегляду телешоу чи фільмів. Якщо ви дивитеся багато епізодів одразу, то ви binge-watching. Ghost. Слово ghost в сучасному сленгу може вказувати на те, що людина раптово перестає відповідати на повідомлення чи ігнорує когось, зникаючи з його життя. Ship – підтримка пари. Пішло від слова relationship. Це слово підійде, якщо ви підтримуєте та сприяєте стосункам між двома особами. До нас дійшло у вигляді дієслова шиперити. Мова може йти як про друзів знайомих, так і, наприклад, про сподівання розвитку стосунків героїв серіалів. Ну і наостанок, це, мабуть, вже багатьом відомий crush. Це слово означає сильне захоплення чи почуття до когось. Якщо у вас є краш на когось, то ви дуже сподіваєтесь спілкуватися чи бути близькими з цією особою. I have a crush on you. Я в тебе закоханий. Ось вам десять сленгових слів у сучасній американській англійській. Якщо ви знайшли ці слова цікавими та корисними, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та поділитися цим відео з друзями. Дякуємо за перегляд і до наступного разу!